Вітаю всіх на «Фабриці новин». Я Анастасія Федор. Мій гість сьогодні – це Олег Саакян, політолог. Вітаю вас, пане Олеже. Дякую, що приєднались.
Вітаю, радий бачити і чути.
Навзаєм. Давайте почнемо з таких гарних слів австрійського політика, депутата парламенту Австрії Карла фон Габсбурга. А тому що зараз не дуже часто лунають тези про те, що маленька Росія – це маленькі проблеми, а велика Росія – це великі проблеми. Так от, політик закликав до деколонізації Росії, закликавши визнати її ось такою новою політичною метою до, для безпеки всієї Європи, ну і до демонтажу державного утворення Російська Федерація. Насправді тези такі лунають не часто, дуже ми багато часто чуємо експертів, які кажуть, що насправді розпад Росії нікому не потрібен, про зміну режиму також не думають, але чи час дійсно сьогодні задуматись про те, а що було би, якби був би інший режим, і що було би, якби Росію демонтувати, скажімо так?
Ну, перш за все, це хороша, красива заява, вона дуже приємна для України, вона приємна для вуха поневолених російських народів, але очевидно, що ніколи в Європі не візьмуть курс на демонтаж Росії, бо цього бояться. І тому це м, заява, яка впливає на загальний контекст прийняття Росії, вона є корисною, але все ж таки треба її сприймати як голос страждущого в пустелі. І саме таким, власне, цей голос одного з нащадків роду Габсбургів, монархічного роду австрійського, власне, і пролунав. Якщо говорити про Росію, то дійсно маленька Росія, були б маленькі проблеми. Що таке маленька Росія? Це не означає, що має залишитись тільки Московія. Це означає, що Росія має перестати бути імперією. І тут це вступає навіть в клінч певний, змістовний з нещодавньою іншою заявою, яка дуже сподобалася Україні, пана Боріса Джонсона, який сказав, що Путін довбограй, перефразовуючи, він має прийняти реальність, що Російської імперії не існує, бо Балтика вже незалежна, Україна незалежна. І отут тут є один важливий момент. Він цим самим викриває логіку мислення наших друзів на Заході, які розуміють імперськість Росії, але вони її розуміють інакше. Для них от Росія, яка є, Російська Федерація, це не імперія. А російські амбіції на тих, хто навколо неї, це Російська імперія. І Путін має відмовитись і визнати. Тобто, другий момент – це Путін має щось визнати. Тим самим заперечиться дві речі. Перше, Російська імперія, вона і всередині, і те, що наразі є федерація, направду не є такою, а є нічим іншим, як конгломератом поневолених народів за моделлю колонізації імперського.
І Росія, навіть якщо вона в своїх кордонах, яких вона була після дев'яносто першого року, вона все одно буде намагатися за них вилазити, тому що і в своїх кордонах вона тримається на мілітарній силі. Чому от ідеї про скрепи в Росії взагалі з'явилися? Ну, які нормальній країні в двадцять першому столітті потрібні скрепи? Що, що її буде скріплять? Тільки ті, яка розвалюється, тільки ті, яка розуміє, що в неї щось все не гаразд всередині. Бо квадратно-гніздовий метод розміщення силовиків, який забезпечує для Росії стягування держави воєдино, це єдина реальна скрепа. Прибрати поліцію, спецслужби, вона розвалиться на купу різних держав. На відміну від України, від Франції, від іншої а, звичайної країни, яка пройшла свій етап становлення національної держави. Те, чого не зробила Росія. І Путін. Ідея, що Путін відмовитись, да ні, Путіним були вагітні росіяни. Путін є продуктом цієї Росії, а не ця Росія є продуктом запаленої хвороби Путіна. Вони один одного коштують, вартують і один одного створювали і а, прикликали найгірші риси один одного. І тому Габсбург, коли говорить про малу Росію, то треба це розуміти не буквально, а я би скоріше акцентував увагу на тому, що Росія має бути деімперіалізована і деколонізована. Мається на увазі від колонізаційної політики. Тільки якщо Росія перейде до моменту становлення національної держави цивілізованої, а це може пройти тільки через відмову від колоніальної політики і, відповідно, від колоній. Британія відмовилась від колоній, давши незалежність. Не тому, що вони не хотіли зберегти територію, а тому, що вони зрозуміли, що так вони втратять свою державу. Франції прийшлося відмовитись від Алжиру. Було дуже-дуже тяжко, але тим не менш прийшлося це зробити рівно для того, щоб відбутися як сучасна держава. Росії, і це те, що потрібно зрозуміти на Заході, треба відмовитись не від України, від Балтики, Казахстану чи Молдови, щоб перестати бути імперією. Росії потрібно відмовитись від Чечні, Татарстана, інших територій, які потенційно можуть не захотіти бути в одній державі з Москвою. І передомовитись. Якщо частина з них захоче бути частиною спільної держави Росія, супер. Сполучені Штати – це Сполучення Штатів. Є інші федерації, конфедеративні, зрештою, держави навіть існували. Але точно це не має будуватися на примусі з Москви. І Габсбург фактично про це говорить, про а, маленьку Росію, не про територіальну маленьку Росію, а про те, що Росія має відмовитись від ідеї великості, як ідеї виключності, що дорівнюється вже одній з ознак фашизму, як праві диктувати, надиктовувати, керувати долями інших, чи то за їх кордоном, чи то всередині їх кордону.
Ну і так само зараз спостерігаємо за першими діями, першими кроками від Трампа. Насправді, ми вже так завмерли в очікуванні, інаугурація вже має бути з дня на день. Але йдеться про те, що Трамп буде все ж таки демонструвати силу у стосунках із Путіним. Про це каже Бен Ходжес, колишній командувач сухопутних військ Збройних сил Штатів в Європі, якому ми звикли довіряти, якого часто ми цитуємо. Ну і напередодні, пам'ятається, Вільям Бернс так що так само складав такий психологічний портрет Путіна і каже, що взагалі тактика Путіна – це тиснути, знаходити такі певні слабкі якісь сторони. Тут, правда, цікаво, чи натисне, чи зможе знайти Трамп ось ці слабкі сторони Путіна, розуміючи наперед і вже маючи, можливо, на руках цей самий аналіз, що, ну, людина непроста, за двадцять чотири години не вийде.
Ну, Трамп вже розширив для себе поле маневру. Перше, казав, не двадцять чотири години, а вже сто вісімдесят разів збільшив термін, півроку. Келлог сказав, перші сто днів спробуємо. При цьому він сказав Трамп, що не завершу, а спробую завершити. Визнав, що ситуація складніша, ніж вони вважали. І вже змінив риторику не на «я зателефоную, я вирішу, я зустрінусь», а на те, що Путін хоче зустрітися, я знаю про це, наші команди працюють над зустрічю, і одразу з'їхав на тему Сі Цзіньпіня. Тим самим змішавши їх докупи і викликавши купу інтерпретацій, чи не буде це зустріч взагалі на трьох, наприклад. Що а залишимо просто на полях як створення ним якраз елементів стратегічної невизначеності. Напускання цього диму Трампу буде відбуватися весь час, для того, щоб мати ширший маневр і можна було розв'язати собі руки, які інституційно, нормативно, політичною культурою штатів, політичними розкладами так чи інакше вкорочуються до певної міри, створюючи для нього коридор дій. З Путіним він не може проявити слабкість. А з одного боку, це протирічить його темпераменту, і Трамп ніколи не заключає угод, які для нього погані. Він не на угодах акцентований. Угоди для нього – це інструмент. Він акцентований на успіху. Він любить бути під софітом, він любить успіх, він любить демонструвати, що він краще інших, розумніше, сильніше, гарніше тощо. Ну, люди не платять такі гроші за пересадку волосся і приховують це, якщо вони не люблять бути найгарнішими серед інших. Ну, нарцисизм, він такий є, доволі прогнозований в своїй непрогнозованості. І Трамп, очевидно, що якщо і буде про щось домовлятися, він має домовитись виключно так, щоб виглядати сильним. І отут от цікавинка. Це і є слабкістю Трампа. Але чи може Путін щось дати Трампу, щоб він виглядав сильним, а Путін слабким?
Не може. Бо для Путіна це так само, як і для Трампа, питання виживання. Бо Путін і так без того кульгава і плюгава одночасно качка, як з точки зору всередині російської політики, всі розуміють, що він прорахувався з війною, і це його персональне рішення було. Так само, як і по Криму, він свого часу навпаки вирахував, скажімо, і скористався, коли інші боялися. І тепер це антиефект його а, від цієї війни. І на міжнародній арені Путіна вигнали з Сирії фактично, Путін в Африці зараз втрачає позиції, Путін втрачає позиції по Середній Азії, Кавказу, Європі, Молдова, а, Центральна Європа, Сербія віддаляється від Росії і багато хто інших, доходячи там до Латинської Америки. Йому також треба позиція сили, це для нього питання виживання. Тому, перше, з точки зору персональних темпераменту, амбіцій, мотивацій, ні. Друге, для Трампа з точки зору ширшого контексту, він не бачить багатополярного світу, як того хоче Путін, і не збирається його визнавати в цьому. Трамп не бачить двополярного світу, домовлятися з Китаєм як з рівним. Трамп не бачить аполярного світу, куди світ рухається. Трамп бачить монополярний світ, де Вашингтон – це пуп землі. І йому потім говорити з Сі Цзіньпіном з іншими. Якщо він в цій комп'ютерній гри, беремо в лапки, на босі першого рівня дасть слабину, то він просто не дійде до головного боса. Він спалить всі свої спроби, всі свої життя для того, щоб подолати першого. Йому не можна допустити синдром Афганістану. Йому не можна отримати зараз приниження, прорахуватися. Через це виграють час, через це маринують Путіна, через це намагаються узгодити з європейцями стартові позиції. Келлог для чого мав їхати в Європу із України з європейцями. Бо ну не може Трамп вийти і сказати, ми пропонуємо наступне. І вийде після цього Макрон і скаже, ми під таким не підписуємось, ми точно не підтримуємо цього. Вийде Зеленський і скаже, ну це неможливо реалізувати, ми точно таке не сприймемо. Вийде Стубб, президент Фінляндії, і скаже, це небезпечно для європейської безпеки, ми таке не зможемо сприйняти. І все. І Трамп вже не зможе говорити з Сі Цзіньпіном з позиції сильного, бо він буде виглядати як той, який не може згуртувати навіть своїх найближчих партнерів і виступає зі слабким ґрунтом під ногами. Все це говорить про те, що він буде тиснути на Росію, він буде вирішувати перш за все за рахунок Росії. Для нас погана новина в тому, що елементи тиску будуть і на Україну. І звісно, що сценарії неприємні для України можуть бути і лобіюватися з боку Штатів, зокрема про вибори під час війни, які просто рознесуть вдрузки українську політичну систему, зокрема пониження мобілізаційного віку, те, що є важелем тиску. Це ж тема мобілізації, це реінкарнація теми «дамо зброю або не дамо».
Просто та ідея є дурною, тому що обидві країни, і Росія, і Україна, звісно, скажуть, що ми готові до переговорів, але на таких-то умовах і кому давати зброю, кому не давати. Не працює схема. А от з мобілізацією сказати, що маєте понижувати мобілізаційний вік, це тиснути на українське суспільство і через нього тиснути на українську владу для того, щоб спробувати витиснути більшу компромісність від влади, а з іншого боку тиснути на Росію одночасно. Якщо ви не йдете на поступки, то ми дотиснемо Україну, вони мобілізують, ми озброїмо і порахуйте, як ви там збираєтесь таку війну вигравати. Ви там кричали до останнього українця, а тепер порахуйте, що для вас війна для останнього українця, як швидко ви закінчитесь і посипетесь, якщо Україна дійсно буде тотально мілітаризованою і під всіх, кого вона зможе поставити до зброї, реально дадуть достатню кількість зброї. І це не несе політичних ризиків для Трампа. Бо на відміну від дати зброю чи не дати, це не тригерить, тобто не подразнює ані американських виборів, ані американської еліти. Такий тиск, він безпечний для нього, і однією заявою одночасно тиск і в бік України, і в бік Росії в інтересах Вашингтону.
Що ж, ну і поки в нас йдуть розмови про переговори, букмекери ставлять свої ставки на завершення війни, там дев'яносто днів вже а, приблизно так от вони нараховують. В Україні говорять про вибори, і дуже багато зараз з'являється різних таких інсайдів від різних ЗМІ, що вже, мовляв, Володимир Зеленський не буде йти під брендом «Слуги народу», а окремі мери міст, глави військових адміністрацій, блогери можуть увійти в нову політсилу. Так як кажуть, «Слуга народу» зараз токсично звучить, то, ймовірно, це буде якийсь такий блок Зеленського, який може набрати навіть двадцять відсотків голосів. Також є окремі думки соціологів, зокрема професор Євген Головаха каже, що якщо вибори в Україні будуть через два тижні, то а, вирогідно, що Валерій Залужний може стати новим президентом. Пане Олеже, як вам такі розмови? Чи дійсно вже, можливо, спостерігається такий якийсь рух і підготовка до виборів?
Це питання відповідаю вже, мабуть, десятки, десятки, десятки разів, якщо не сотні. Перше, рух є. Ну, очевидно, що всі команди бояться, що якщо вибори стартуватимуть, вони не готові будуть. Ну, задача політичних партій, політичних штабів – це готуватися до виборів. Дивно було би, якби вони не робили свою роботу, коли є сигнали про те, що вони мають бути готові до цього сценарію. Чи це означає, що вибори відбудуться? Ні, жодним чином. Тому що команди готуються на випадок, якщо вибори будуть можливими. Але всі чудово розуміють, що наразі ситуація з можливістю проведення виборів є вкрай небезпечною. Бо що таке вибори? Вибори мають дати легальну владу, тобто законну, і мати владу з достатнім рівнем легітимності, себто сприйняття і підтримки суспільством для того, щоб вони могли реалізовувати а, свою діяльність політику.
Зараз ми маємо легальну владу. Згідно з Конституцією, згідно з законами українськими, на час війни у нас продовжується діяльність органів влади. Бо один з ключових принципів будь-якої республіці – це неперервність влади. І він завжди закладений в усі ключові закони всіх держав. А, і тому легальність зараз є. Легітимність. Легітимна влада, вона законно обрана і, відповідно, легальна частина дає цю легітимність. Але є амортизація як довіри, так і інституційна амортизація, яка відбувалася. І немає механізмів перекредитування довіри владою. Тому легітимність з точки зору готовності визнавати рішення і підкорювати рішенням влади, вона, звісно ж, тане. Вона присутня, але вона зменшується. І отут от ключовий виклик, який, власне, і створює ситуацію, коли суспільство може тягнутися за револьвером у вигляді виборів і казати, що ну ми маємо якось щось змінювати, нас не чують, або ми хочемо впливати, ми хочемо змінювати. І вибори – єдиний механізм, який суспільство бачить. Бо ми електоральна демократія. Бо в нас завжди від виборів до виборів ми живемо. Хоча нагадаю, що будь-яка республіка демократична взагалі-то живе і існує і між виборами. І взагалі-то є процедури. І взагалі-то є і функції громадян суспільства, і суспільства в цілому, і політиків, і є ротації, і є можливості реалізовувати цілу низку інших функцій держави між виборами. Виборами все не починається і все не завершується. Це лише механізм. Так от, якщо ми проводимо вибори під час війни, ми отримаємо сумнівну легальність, тому що можна дуже легко поставити під питання законність виборів. Ну, от як забезпечити безперервність підрахунку голосів, якщо буде тривога або удари? Ми а, бачимо удари по різних регіонах України різної глибини. Як забезпечити голосування, як забезпечити можливість балотування, як забезпечити можливість реального змагання, коли частина людей в силах оборони, а дати змогу балотуватися, порушити закон, не дати змогу балотуватися, створити напруження, дати змогу балотуватися, створити конкуренцію між командиром і підлеглими, можливості використання а, корпоративного ресурсу, коли за якогось очільника будуть голосувати корпоративним ресурсом. У нас голови воєнних адміністрацій. Нас можуть просто взяти і під рознарядку фактично чиновників загнати, як це було за часів Януковича. Просто на місцях прийнято таке рішення хтось, бо йому здається, що це а, йому зійде з рук або їй. У нас військова вертикаль так само. Тобто легальність ми отримаємо на виході меншу законність, ніж мали на вході, бо зараз вона абсолютна. Легітимність. Ну, можливо, ми за рахунок просто того, що буде великий рівень підтримки, візьмемо і отримаємо владу, яка буде сильнішою, не дивлячись на всі питання і компроміси з точки зору законності. Ні. Ми вже бачили зараз репетицію з обранням антикорупційної ради в Міністерство оборони. Що вона показала? А перше, вона вбила ідею дистанційного голосування. Ніж могла. На півдня, півдороги відмінили, перенесли, тому що не вдалося. Так це антикорупційна рада.
Це взагалі грошей ніхто не отримує, це добровільна діяльність, і такі списи ламалися, до речі, тому що друге питання, тому що там великий ресурс. І що ми побачили? Хороші воювали не проти поганих, а хороші воювали проти хороших в цій битві і пішли різними колонами хороших. І суспільство дезорієнтовано, тому що ну і ці хороші, і ці хороші, а чому вони взагалі сперечаються? Чому вони взагалі один з одним сваряться? Бо суспільство доволі інфантильно підходить до моменту виборів, не розуміючи, що там різні інтереси в різних груп. А частина хороших цілком собі непогано вступає в компроміс з сумлінням або з власною кишенею і співпрацює з нехорошими. І подібне також трапилося. Три. Потім пройшли ці вибори. І що змагалися на них? Правильно, хто на першому місці розповідали, коли ще зривалися вибори? Да яка різниця? Там є визначена кількість місць. Хто перший, хто другий. Це ж не вибори президента, де а, змагаються за перше місце. Але ні. Стало зрозуміло, що у людей амбіції персональні. І вони навіть конструктивність а, закривають своєю пеленою ці амбіції. Далі вибори закінчилися. І одна хороша команда сказала про те, що інша команда, хороша команда, а вони порушили закон, тому що в них люди пов'язані між собою, і вони йшли однією командою пов'язаних осіб. Ну, перш за все, цей закон туди нерелевантний, одразу сказали всі е, правники. Але, по-друге, подивилися на команду та, яка протестує, і сказали, так у вас рівно те саме. Ви ж точно так само йшли, але ви просто програли і нічого не отримали, тому ви тепер апелюєте до інших і просите відмінити результати виборів. Абсолютно весь цей шлях, чому я його так розповідаю детально, це шлях, який буде на виборах загальнонаціональних. Волонтери будуть змагатися з волонтерами, військові з військовими, не будуть погані з хорошими. Буде битва за перегризання глоток між тими, кого суспільство вважає хорошими. Вони дискредитуються, значна частина з них в суспільних очах. Негідники в своїй ніші пролізуть, частина з них. Бо негідниками легко користуватися, вони завжди необхідні, безпринципні, яких можна перекупити, які можуть а, обслуговувати чиїсь інтереси. На виході ми отримаємо дискусію про реальні потреби зараз держави? Ні. Порядок денний таких виборів буде в тому, хто винен у війні. Не в тому, як, а нинішня влада звинувачуватиме попередню, буде звинувачувати, попередня нинішню владу, майбутня влада звинувачуватиме і нинішню, і попередню, якою би вона не була, попередньою, нинішньою чи взагалі третьою. Це не буде конструктивний порядок денний. Це буде цеглина в пральній машинці, яка просто рознесе державу а, в друзки і дозволить Російській Федерації після цього сказати, ну, а тепер ми заходимо і намагаємося зробити те, що ми не змогли зробити в двадцять другому році. Тому Остання теза. Ключові виклики зараз у України стоять управлінські. У нас управлінська система дає цілу низку системних збоїв, амортизована крайнім чином. Вона не здатна долати ті виклики ефективно, які перед нами стоять. І вирішення управлінських проблем політичним шляхом – це приблизно як лікувати а, нас, не знаю, нежить, лікувати сантехніку, або вирішувати проблеми сантехніки а, електриком і за принципами ремонту електрики. Це різні речі. Є політичні проблеми, політичні кризи. Політичної кризи в нас нема. У нас є інституційна управлінська криза. І її треба вирішувати управлінськими методами, а не політичними.
Що ж, дійсно, ми будемо дивитися, як далі будуть події розгортатися, але якщо все ж таки уявити, що все буде звичні вибори, уявімо собі, так, і взагалі війна завершилася і все добре. Чому, як думаєте, дуже так часто у всіх соціальних дослідженнях, соцдослідженнях звучить прізвище Залужного? Ну, звісно, без, він пішов героєм, правда, він залишив за собою низку таких успішних спецоперацій, сьогодні він посол у Великій Британії. Це пов'язано саме з прізвищем, як думаєте, чи, можливо, люди дійсно сьогодні шукають в умовах війни, вони хочуть безпеки і шукають саме людину серед військових, так, хто міг би далі очолити країну, хочуть того, хто дійсно був з перших днів повномасштабного вторгнення і знає, як все, і тим більше не повторить, так, не, не допустить знову ж таки якогось вторгнення Російської Федерації. Чому Залужний?
Я не думаю, що це пов'язано з тим, що військові. Якщо ми подивимося на рейтинги просто військових кітеля, то ні. Звісно, це зараз обов'язковий елемент, але не є ключовим. Просто Залужний сприймається як образ. Як образ, коли було добре. Як образ а, такого ідеального міксу, як казав вже покійний Мартиненко Олександр, а, діда Панаса і батяні Комбата. Це в одному флаконі два сильних архетипових образи чоловічих для українців. З одного боку доброти і людяності, а з іншого боку рішучості і конкретності. І тому з ним асоціюють цілу низку надій. Але чи раціонально це вподобання? Ні. Так само, як і було по Зеленському, так само, як по Порошенку, так само, як по всіх до цього. Українці голосують не мозком, українці голосують серцем. Слава Богу, що українці не голосують як росіяни, і навколо нас багато хто шлунком. Але, на жаль, ми все ще не голосуємо головою. І, відповідно, тоді не з програмою, не з діями, не з пропозиціями, не з ідеологією чи чим бодай завгодно конкретним пов'язують майбутнє країни, а з вірою в людину. Оце вже ця людина зможе. От ця людина правильна. І ми живемо тридцять з гаком років в ситуації, коли ми поганих змінюємо на хороших, а потім виявляються ці хороші знову поганими і змінюємо їх на нових хороших дріб поганих.
Ну, може, ми щось не так робимо? Як казав Ейнштейн, робити одну ту саму річ, очікуючи інший результат, то найбільша дурня в світі. Можливо, нам потрібно змінити якось наші підходи і принципи. Бо за системного підходу хороша людина, фахова людина, сильна людина, вольова тощо буде чудовою. За відсутності системності це буде або крах сподівань, або концентрація влади. За хороших інституційних рамок і створення їх, погана людина буде мати запобіжники від дурника і все одно не нашкодить. А за відсутності них погана людина – це катастрофа. Так, може, варто працювати над правилами гри, а не тільки над зміною прізвища. Залужний зараз має великий кредит довіри в суспільстві, але він його має як головком. А як вже посол Залужний, його рейтинг вже менше. А як кандидат в президенти або в депутати, або куди захоче пан Залужний, якщо захоче, це буде третій рейтинг. Так само, як рейтинг Зеленського як кандидата, це один рейтинг. Рейтинг довіри як до президента – це другий рейтинг. А рейтинг довіри як до верховного командуючого – це третій рейтинг. Коли зараз міряють рейтинги довіри, це не про електоральні політичні рейтинги. Бо на виборах люди голосують з того, що є в бюлетені. І конкретно в той момент, і конкретно з тими задачами, які вони бачать зараз перед лідером. А коли вони оцінюють без виборів і розуміють, що виборів найближчої неділі не буде, вони гіпотетично обирають з усього, а за кого би взагалі. І, а коли приходять на дільницю, вони голосують за того, хто пройде, умовно. Бо це приблизно так само, як запитати, а який ви йогурт любите? Ви скажете, люблю такий. А який ви йогурт берете, якщо відбудуться вибори в супермаркеті? Ну, да, того, який люблю, немає, я беру оцей. Окей, а якщо б вам потрібно зараз вибігти і купити йогурт, який ви візьмете? А, ну в мене під домом в супермаркеті три стоять, я візьму з них оцей. І це будуть три різних йогурти, можливо. Велика а, рідкість, якщо це буде один той самий йогурт, який ви хочете, який вам підходить тощо. Оце от про заміри рейтингів. І чому під час війни замірювати електоральні рейтинги неможливо. Можна міряти тільки довіру. А довіра куди більше тонка і текуча крізь пальці субстанція.
Що ж, дякую вам, пане Олеже, за важливу розмову, за роз'яснення. Дійсно, будемо сьогодні спостерігати за тим, як буде відбуватися, зокрема, інаугурація Трампа, адже від цього будемо відштовхуватись, дивитися про перші заяви, ну і, звісно, дивитися, чи дійсно здійсняться ці ставки букмекерів. І на завершення запитаю вас, ви вірите в ці всі ставки, ось ці дев'яносто-сто днів, які нам озвучують?
Не вірю. Я не бачу жодної можливості у Трампа за дев'яносто днів досягнути переговорами завершення російсько-української війни. Я бачу можливість у нього її завершити, але тільки якщо він буде діяти з позиції сили і відкине сценарій переговорів як механізм, тільки як закріплення результату. Але поки що до цього команда Трампа не еволюціонувала. Тому ні, швидких і простих рішень немає і не буде.
Що ж, будемо дійсно продовжувати дякувати нашим силам оборони, так, тому що які б там рішення наверху не ухвалювалися, сьогодні ми завдяки їм можемо і маємо змогу спілкуватися, говорити, обговорювати і просто жити. Дякую вам, пане Олеже, за важливу розмову і за час.
Навзаєм. На все добре.
Друзі, Олег Саакян був з нами. Дякую кожному. Закликаю вас також долучатися до обговорення в коментарях. Впевнена, вам також є що додати після цієї розмови. Обов'язково ставте вподобайки, підписку. Бережіть себе кожен. На все добре.